Мені надокучило їсти картоплю і вкриватися одним плащем. Мені надокучили твої дурнуваті мрії, так, надокучили, це я тобі щиро говорю.
Дійсно, вона була як привід, як мара проституції. Одягнена була завжди однаково, завжди у довгому пальті, старомодному капелюху, завжди з парасолем в руці. У вас багато гостей буває?
Ні, не дуже.
Не дуже? Ну, все одно.
Я не дуже гарна, тому до мене мало ходять.
Ага, хіба ж. З того кутка також. Геть, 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 світло во всі кутки!
Там теж.
Дати вираз цієї краси огиди так, щоб у гарних зовнішніх формах начебто відчувались огидні внутрішні.